Едем. Відчуй життя без алергії.
п'ятсот тридцята доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Де нині точаться найзапекліші бої на фронті та як декомунізували батьківщину мати. Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Ще одна пекельна ніч для Херсона. Місто пережило сім ворожих атак. Вибухи лунали майже в усіх районах. Окупанти влучили у дев'ятиповерхівку та приватні будинки. Одна людина загинула, дванадцятеро поранені. Госпіталізували також двох рятувальників, які постраждали, коли гасили пожежі. Двоє загиблих і семеро поранених на Харківщині. У селі Кучерівка росіяни поцілили у житловий будинок. Одну людину вбили, трьох поранили. У Подолах від влучання керованої авіабомби п'ятдесятисемирічна жінка зазнала смертельних поранень. Її чоловіка рятують медики. Ще троє постраждалих у селі Путникове та у Куп'янську. Майже двісті боєприпасів щодоби прилітає на прикордоння Сумщини. У Конотопському районі під час артобстрілу загинув чоловік. Снаряд вибухнув у нього на подвір'ї. В інших районах зруйновані будинки. Ракетою росіяни вдарили по Синельниковському району на Дніпропетровщині. Спалахнула пожежа, яку рятувальники вже загасили. А зранку ворог обстріляв із важкої артилерії Нікопольський район. Наслідки ще уточнюють. Росіяни майже сімдесят разів гатили по прифронтових районах Запорізької області. Із авіації бомбардували Оріхів. Ще вісімнадцять населених пунктів були під вогнем реактивних систем залпового вогню та артилерії. Окупанти атакують у районі Куп'янська, Бахмута та Донецька. А ще намагаються відбити нещодавно звільнене селище Роботине на Запоріжжі. Про це в ранковому зведенні звітує Генштаб Збройних сил. Загалом за добу відбулося понад п'ятдесят бойових зіткнень. І на тепер карта війни така. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили чергові атаки ворога неподалік Петропавлівки. На Харківщині впродовж усього минулого тижня армія Р Ф намагалася повернути під свій контроль території, які раніше втратила. Там тривають важкі бої, повідомляє заступниця міністра оборони Ганни Маляр. Під Бахмутом українські захисники стримують росіян у районі Диліївки. Під щільним вогнем ворожої авіації сили оборони відбили атаки окупантів поблизу Авдіївки, а також не дають пройти загарбникам біля Мар'їнки та Красногорівки. На Запорізькому напрямку окупанти марно намагалися наступати в напрямку Роботиного. За добу по позиціях наших воїнів та прифронтових населених пунктів ворог завдав півсотні авіаційних ударів, тридцять ракетних і сімдесят п'ять разів стріляв із реактивних систем залпового вогню. Українська авіація у відповідь із десять разів ударила по живій силі противника та чотири по їхніх зенітно-ракетних комплексах. Вразили два пункти управління, стільки ж артилерійських засобів окупантів та одну російську станцію радіоелектронної боротьби.
Українські військові займають панівні висоти навколо Бахмута, знищили сотні російських солдатів, набрали десятки полонених і штурмують позиції ворога на південному напрямку від міста. Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко побувала на нещодавно звільнених позиціях росіян. Її репортаж з-під Бахмута. Дивіться далі в Т С Н.
Під кулеметні черги та обстріли з мін українська піхота бригади лицарів зимового походу пробирається на передові позиції під Курдюмівкою.
Точно? Готовы, Алекс?
Усе це відбувається на світанку. Стрілянина тут майже не припиняється. Бійці спостерігають у тепловізор, чи, бува, не лізуть на них росіяни, і контролюють небо.
Да, да, чей-то дрончик. Скорее всего, наш.
Страшновато тоже дроны, що літають. Ну, прячемося, да. Может скинути щось, якусь гадость. Понятно, що вони слежать. Страшновато, коли щось потяжелее прилітає. Вот. Ну, що поделать. Держимося.
Лицарі займають нещодавно відбиті у росіян території. Це складне завдання на передовій. Лиш коли розвидніється на обрії, бачимо, як всі дерева навколо висічені снарядами. Тож розуміємо, чому головне правило піхоти – копай і маскуйся, аби вижити – дійсно важливе.
Нехитрое правило есть, если обстрел, носом в землю, вот, взрыв, десять секунд подождите, пока пролетел осколки, можете дальше своими делами заниматься.
Аби прикрити своїх, за кілька кілометрів звідси працює далекобійна артилерія. На сусідній і теж нещодавно відбитій позиції нашу піхоту прикриває міномет. Раніше ця позиція була під росіянами, але наші просунулись на південному напрямку Бахмута, і тепер тут український міномет, який дуже вправно і прицільно стріляє по русні. І стріляє мінами від союзників.
А игрушка, да, конечно, аккуратно.
І прицільна у руках українських воїнів.
Міну зарядити. Постріл!
Мінометний розрахунок гатить по складу боєприпасів і провізії ворога. Ось і результати влучань, які зафіксували наші аеророзвідники. Це для того, аби перебити ворогу логістику. Адже голодний беззбройний росіянин довго в передових окопах не протягне, каже командир.
Постріл!
Періодично пострілюємо ми та хлопці з інших підрозділів, просто щоб не давати їм змогу доставляти її до передка. Залітають і знімають, тобто як з машин вигружаються ящики. О, тобто, ну, загалом візуально можна оприділити, що там не все Б К, тобто що туди вигружається також і провізія. Конкретно цю ніч, о, там, по тривозі хлопці піднімалися, ну, чотири рази. Тобто машина під'їхала, треба відпрацювати.
Після роботи бійці маскують міномет від ока ворожого дрона і під вибухи у сусідній посадці спокійно заварюють нам каву.
В який бік гатять?
Ну, правіше, если сейчас, как мы стоим.
А що стріляє?
Ну, стволка, скорее всего, сто пятьдесят два, может.
Наступ тут не стихає, да?
Ну, движение так. У нас, ну, музыка.
Ви це називаєте музикою, да?
Ну, а как уже по-другому.
Музика фронту. Цей мінометний розрахунок пройшов звільнення Херсону, жорстокі бої на півночі Бахмута. І тепер, каже, коли наша піхота активно пішла вперед, тут майже тиша.
Ми тоді прийшли під Хромово, там, ну, в середньому було це двадцять приходів на добу по позиціям артилерії, це взагалі це, ну, курорт. О, але от під Херсоном бувало таке, що ми до ста вісімдесяти досчитали і вже просто не, не рахували. І це було обстріл навіть не за весь день, це було за три години.
У перерві між боями і хвилинами затишшя в окопах на передовій триває життя. Мінометник Олег святкує свій день народження. Побратими підготувались, навіть роздобули торт. І взялися вітати разом із нашою знімальною групою.
И чтоб следующий день народжения уже праздновал в кругу своей семьи.
Олежка, вітаю тебе, бажаю тобі одного тільки скоріше повернутися додому і все.
Да, да.
Дякую, дякую.
Ну, вот смотри, торт какой.
Найкраще привітання.
Дякую, дякую.
Візьміть подарунок від нас, від Т С Н. Вертайтеся до сім'ї живим і з перемогою.
Дякую, дякую. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Юлія Кирієнко, Ігор Сірий, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Втрати ворога. На сьогодні офіційні цифри від Генерального штабу такі. Понад півсотні загарбників утратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за п'ятсот двадцять дев'ять днів повномасштабної війни Сили оборони України ліквідували понад двісті п'ятдесят тисяч окупантів. Знищено чотири тисячі двісті сорок чотири танки та вісім тисяч двісті сімдесят російських бойових броньованих машин. Із ладу виведено майже п'ять тисяч ворожих артилерійських систем, сімсот дев'ять систем реактивної артилерії та чотириста шістдесят сім систем П П О. Наші бійці збили триста одинадцять гелікоптерів рашистів і триста п'ятнадцять літаків. А ще українські захисники розтрощили сім тисяч чотириста п'ятдесят одну одиницю автомобільної техніки, серед них цистерни із пальним. Офіційний рахунок потоплених ворожих кораблів та катерів незмінний, їх відправили на дно вісімнадцять. Удари по мостах, що ведуть у Крим – це частина стратегії Збройних сил України для рішучого контрнаступу. Про це йдеться в аналітичній записці Американського інституту вивчення війни. Бо передовсім потрібно зруйнувати найважливіші наземні комунікації окупантів. Напередодні Зе Ес У поцілили ракетами одразу по двох автомобільних мостах – Чонгарському, який пов'язує Крим і лівобережжя Херсонщини, та мосту через протоку Тонка, що з'єднує місто Генічеськ Херсонської області з Арабатською стрілкою. В Інституті вивчення війни вважають, що пошкодження мосту через Генічеську протоку ймовірно змусить російських окупантів перенаправити військові перевезення з Арабатської стрілки на довші західні маршрути між окупованим Кримом та підконтрольною частиною території Херсонщини.
Нещасний випадок і недогляд за дитиною. За двома статтями поліція розслідує смерть десятирічного хлопчика на Одещині. Він загинув під час обвалу кручі на дикому пляжі. Хлопчика засипало землею. Медики з рятувальниками, які прибули на виклик, урятувати дитину не змогли. Травми були надто тяжкі. Чому сталася трагедія і чи можна було їй запобігти, з'ясовував кореспондент Т С Н Сергій Осадчук.
Це село Фонтанка-два, яке лише в трьох кілометрах від Одеси. Трагедія сталася на місці, де берег височіє над морем на п'ять метрів. Хвилі тут методично підточують глиняні схили, і зсуви в селі трапляються вже не вперше. Тим не менше, через заборону купання і контроль на офіційних пляжах люди їдуть на дикі, ігноруючи небезпеку. Цього разу в небезпеці опинилися дві родини зі спального району Одеси.
Ранковий вітер здіймав на морі велетенські хвилі, вони доходили аж сюди, до середини пляжу. І люди, які тут відпочивали, вони підходили ближче до ось цього пагорбу. В якийсь момент стався потужний звук, і велика частина землі просто обвалилася сюди.
Євген засмагав поряд з місцем, де стався зсув ґрунту. Чоловік каже, лише почув звук, схожий на вибух, як його з подругою огорнула хмара пилу. Коли він розвіявся і хлопець побачив, що відбулося, разом з іншими відпочивальниками кинувся на допомогу. Відкопували людей дерев'яними палками, парасольками від сонця і просто голими руками.
Почали люди кричати, що там є хтось під завалами. Я підбіг, ми почали розкидувати і, ну, і побачили першого хлопця.
За п'ятнадцять хвилин приїхали рятувальники і кінолог з собакою. Як пізніше розповіли у поліції, на цьому місці перед зсувом відпочивали дві родини з трьома дітьми. Після обвалу двом з них і дорослим вдалося вибратися з-під уламків, а от десятирічний хлопчик лишився під завалами через тяжкі травми.
Він біля каменю лежав і якраз на нього впало. Він ще якось якісь признаки життя давав, але вже все.
Не змогли врятувати дитину і медики, які прибули на місце трагедії. Попри це, вже за кілька годин після зсуву в ста метрах від нього вже знову було повно відпочивальників з дітьми. Кажуть, не бояться ні мін, які море регулярно приносить на одеське узбережжя, ні каміння, що височіє над головами.
Не боїтеся?
Ну, если я сижу, не боюсь. Ну, вы вот пришли и спрашиваете людей. Но если они находятся здесь, значит, они не боятся.
Ну, може, просто не знають, що тут сталося зранку.
Да, они знают. В жизни двух не бывает, и смертей тоже.
Страшно. Дійсно страшно.
Але сидите.
Але сидимо. Ну, це моя дитина, яку мені Бог дав і за яку я готовий віддати. Я буду стояти сам підпирати цю руками. Ну, ну так.
Усі обставини трагедії з'ясовує поліція. Щоб попередити людей про небезпеку, правоохоронці обгородили підхід до місця загибелі дитини попереджувальною стрічкою. Щоправда, зізнаються, впевнені, протримається вона недовго. Сергій Осачук, Сергій Гленюк, Одеса, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
На заході України ліквідовують наслідки негоди. Напередодні там пронісся буревій, його супроводжували сильні зливи. На Волині у кількох районах вітром пошкоджено дахи будинків, поламало дерева, порвало дроти, без електрики понад сімдесят населених пунктів. На міжнародній трасі Київ-Ягодин дерево впало на автівку, що рухалася. Постраждали двоє чоловіків. Одного із забоями та черепно-мозковою травмою госпіталізували. Ще на кількох дорогах деревопад заблокував рух, а в Луцьку рятувальники відбуксували легковики із затоплених вулиць. Майже півсотні містечок і сіл без світла на Львівщині. Напередодні шквальний вітер пошкодив лінії електропередач, а сильна злива підтопила вулиці та мости. Повернути світло у чотири тисячі домівок упродовж дня обіцяють і енергетики на Буковині. Там аварію спричинила блискавка, влучила у трансформаторну підстанцію. В Україні нарешті стане прохолодніше. Спеку вже сьогодні почне змивати дощами. На півночі та у центрі вони будуть короткочасними, але з грозами, можливий навіть град. На заході синоптики теж обіцяють сильні опади. Температура повітря подекуди опуститься до плюс дев'ятнадцяти. У столиці вдень прогнозують у середньому до двадцяти чотирьох. Прольються дощі, швидкість вітру сягатиме дванадцяти метрів за секунду, тож у Києві та області вже оголосили перший рівень небезпеки. Комунальники просять не паркувати автівок під деревами та лініями електропередач. А от на сході та півдні все ще спекотно. У середу дощі відступлять, але ненадовго. Наприкінці тижня знову литиме та гримітиме у більшості областей. Через погодні коливання метеозалежним людям лікарі у разі погіршення самопочуття рекомендують обов'язково звертатися по медичну допомогу. У центрі будь-якої мирної угоди має стояти повага до територіальної цілісності України. Так видання «Кор'єре делла Сера» із посиланням на європейських дипломатів описує головний результат обговорення формули миру президента Зеленського. Близько сорока країн минулими вихідними провели зустріч у місті Джидда, що в Саудівській Аравії. Господар майданчика, наслідний принц Мухаммед бін Салман, використав свій авторитет, щоб приїхали і ті, хто фактично підтримує у війні Росію. Кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко зібрала подробиці того, чим закінчилися перемови.
Принцип «нічого про Україну без України», який наші партнери сповідують з перших днів повномасштабного вторгнення, ніхто не збирається застосовувати по відношенню до Росії. Формулу миру обговорюють без присутності агресора. Навіть Китай, Індія та Бразилія, що не лише не припинили економічну співпрацю з Кремлем, але і підтримують його у міжнародних організаціях, погодилися говорити за спиною Росії. У цьому водночас і сила, і слабкість цього формату. Росія не буде виконувати жодних вимог, поки має сили воювати. Але водночас Росія дедалі більше ізольована.
Зустріч у такому колі навряд чи була би можлива без ініціативи наслідного принца. Заради підняття власного авторитета з регіонального до світового лідера Мухаммед бін Салман зібрав за одним столом і віртуально політичних та безпекових радників країн з усіх регіонів світу. Він, повідомляє агентство ді пі ей, запропонував і власний мирний план, що передбачає визнання територіальної цілісності України, припинення вогню і переговори під егідою ООН. На припиненні вогню, зазначає Блумберг, наполягав і Китай. Західні дипломати намагалися переконувати, що за теперішньої позиції Росії це неможливо. Загалом поведінка Китаю була конструктивною, пише Financial Times. Видання цитує неназваного європейського дипломата. Представник Пекіна прагнув продемонструвати, що вони не Росія, і погодився на наступну зустріч. Wall Street Journal результати перемов оцінює позитивно, мовляв, ці консультації зменшили розбіжності між Україною та провідними країнами, що розвиваються, бо війна впливає на ситуацію із продовольством та економікою загалом. Кризи не хоче ніхто. Глава Офісу президента Андрій Єрмак, що очолював делегацію України, зазначив, хоча були різні погляди, але всі підтримали принцип суверенітету і непорушності територіальної цілісності.
Кожна держава-учасниця консультацій має змогу проявити лідерство у глобальних зусиллях заради миру, і більшість із них уже визначила свою роль у реалізації окремих пунктів формули.
Наступна зустріч у такому форматі, пишуть західні видання, може відбутися вже за кілька тижнів до вересневого саміту Великої Двадцятки в Індії.
The Russians, until they accept it, until they accept that they've lost, until the Russians accept that they cannot win on the battlefield, um, then uh, they, they will not want to negotiate.
Допоки росіяни не визнають, що програли, що вони не можуть виграти на полі бою, вони не прагнутимуть переговорів. Але що робить президент Зеленський у Джеді цими вихідними, а згодом в ООН у Нью-Йорку у вересні? Він робить так, щоб міжнародне співтовариство було глибоко зацікавлене, мало потужний інтерес у тому, щоб росіяни зупинили цю війну, вивівши війська з України.
Uh, but what President Zelensky is doing um, is to is to make the case in Jeddah this weekend, but then again at the U N in New York.
Зараз обговорюється можливість провести дискусію щодо української формули миру на рівні лідерів країн. Імовірний майданчик – поля Генеральної асамблеї ООН, що розпочне роботу у вересні. Зеленський, пише Блумберг, збирається туди особисто. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Кожен міліметр прогресу дає надію. Так, на конференцію з мирного врегулювання в Саудівській Аравії відгукнулася голова Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. В інтерв'ю німецькому виданню «Більд» вона привітала перемови про мирне врегулювання війни в Україні. А представник ем зе ес Франції, за даними того ж видання, заявив, що Китай зайняв, цитую, конструктивну позицію на переговорах, але наполягає на припиненні вогню в Україні. Однак, зазначив дипломат, французька сторона пояснила Китаю, що буде неприйнятно, якщо Росія залишиться на позиціях, які вона тепер займає в Україні.
Наші вдома. Із полону звільнили ще двадцять двох захисників України. Це бійці, які воювали на різних напрямках, кажуть в Офісі президента. Серед них є поранені. Двоє звільнених із полону – це офіцери, є також солдати та сержанти. Наймолодшому бійцю двадцять три роки, найстаршому п'ятдесят чотири. На оприлюднених фото та відео бійці загорнуті в синьо-жовті прапори та посміхаються від радості, що повернулися. Попереду у них курс лікування та реабілітації. Жовто-блакитний велопарад відбувся в Івано-Франківську. За кермом двоколісних були лише жінки та дівчата. Загалом серед містян проїхалося дві сотні велосипедистів. Е, обов'язковою умовою був дрес-код. Спершу учасниці вагалися між військовим, хакі та барбі-стайлом. Зрештою перемогла любов до батьківщини та кольори державного прапора. Жовтими квітами жінки прикрасили велосипеди та коси, а вбрання підібрали у жовто-блакитних кольорах. Жіночий велопарад в Івано-Франківську відбувався вже в одинадцяте. Раніше велосипедистки так привертали увагу до розвитку велоінфраструктури та агітували за екологічний вид транспорту, але цього разу проїхалися заради зе ес у.
Соняшником прикрасили свій ровер. Це ознака нашої і сонця, і квітучості, і родючості.
Тут зі мною завжди прапор, двадцять п'ята бригада, повітряно-десантні, це штурмові війська. Товариш мій, власне, ну, багато моїх пластунів, друзів воюють. Тому ми за будь-який двіж.
У нас є благодійна мета. Ми збираємо кошти в скриньку для нашого велоактивіста, який щорічно допомагав раніше організовувати нам велопаради дівчат. Андрій Котлярчук, він на сході України, зараз в одній з частин захищає нашу країну.
Ну і зараз знову повертаємося до батьківщини матері. Зокрема, над Києвом тепер видніється величезний гігантський тризуб. І це вже бачила кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун. Тож е, маємо зараз можливість наживо про все розпитати. Віко, розказуй, які маєш враження, чи закінчили вже роботи, що взагалі зараз відбувається біля тебе?
Привіт, Солю. Ось за останні п'ятнадцять хвилин стільки багато всього змінилося. Тут була така потужна буря, у нас аж кілька разів викинуло з ефіру через зв'язок. І зараз продовжує йти дощ, але я скажу, що буквально десять хвилин тому ось там, на самій висоті біля тризуба, тривали роботи. Хлопці продовжували е, завершувати такі собі останні штрихи, монтувати е, те, що залишилось, металеві пластини, затара, е, те, приварювати також щит. Оце таке було чутно і стук молотків, і видно зварку. Почалася гроза, їм довелося трохи призупинитися, але як тільки вона завершиться, вони продовжать роботу. Загалом, що їм залишилось зробити, це десь на півтори тижні роботи. Це зварювальні роботи, затиральні шви, такі чисто технічні речі, які, завдяки яким тризуб буде триматися. Але знову ж таки, увесь термін Залежить від погоди і того, що буде відбуватися, бо ми бачимо, що і сьогодні вона не зовсім дає працювати, ну і так було і на вихідних, адже тризуб мали підняти ще у суботу, але через сильний вітер хлопцям додалося трохи клопоту і повністю підняти та закріпити його вдалося тільки е, напередодні. І зараз ви бачите ці кадри, як п'ятисоткілограмова конструкція піднімається на стометрову висоту. Її кріплять, а після підіймають над нею український прапор. Усі роботи тут мають завершити до Дня українського прапора за трохи більше, ніж два тижні. І разом з тим я хочу сказати, що ми можемо мати ще одну не менш хорошу і не менш очікувану новину – це перейменування Батьківщини Матері на Україну Мати. Про це повідомили напередодні у Мінкульті, втім дат поки не називають, тому ми ще не знаємо, коли це станеться, але можемо сподіватися, що це теж станеться до Дня українського прапора і до Дня Незалежності. Ну, а трохи більше про роботи тут і про те, що тут буде відбуватися, зокрема і після дощу, я розкажу вже в наступних випусках Соля.
Тож чекаємо на зв'язок. Кореспондентка Т С Н Вікторія Ковсун, зокрема, уже бачила, як виглядає величезний е, тризуб на щиті Батьківщини матері поки що, але згодом е, цей монумент уже буде мати назву «Україна мати». Таємниці Галицького замку. Уперше за останніх триста років археологам вдалося потрапити у підземелля старовинної фортеці. Щоправда, наразі тільки завдяки спеціальній камері, адже вхід завалений багатотонною брилою замкової стіни, що впала. Але дослідники побачили кілька ходів, куди саме вони ведуть і що там може бути заховано. Версії істориків знає кореспондентка Т С Н Алла Пас.
Обережно, сантиметр за сантиметром вони розчищають землю і натикаються на дивний отвір у старовинній кладці.
Купа загадок.
Дослідники занурюють туди спеціальну камеру. На майже шестиметровій глибині бачать велику кімнату.
Стіни там мають ще ніші в собі. Загадкові ніші. Туди йде ніша, туди йде ніша.
Це підземелля Галицького замку. Багато століть він був міцною фортецею галицьких князів та пережив не одну ворожу навалу. Востаннє нога людини ступала туди три століття тому. Окрім схову зброї, у підземних лабіринтах може бути багато цікавого, кажуть науковці.
Золото, діаманти тут можна знайти? Напевно, напевно, вони тут зберігалися, це сто відсотків. Це можуть бути навіть сторінки з тих книг, з тих актів земських, гродських, які тут зберігалися, чи, чи якісь речі тих громадян поважних міста Галича.
Але потрапити туди наразі ніяк. Вхід завалила десятитонна брила замкової стіни. Перші археологи на Галицькому замку з'явилися у шістдесятих роках минулого століття. Копнули на невелику глибину і сказали, що нічого цікавого тут немає.
Іншого вердикту у ті часи і бути не могло, кажуть науковці сучасні, адже імперська політика Радянського Союзу возвеличення цих земель не передбачала. Нині археологічну експедицію очолює досвідчений знавець княжої доби Юрій Лукомський. На Замкову гору дослідники його покликали, коли наштовхнулися на давню кладку. І от виявляється, це залишки в'їзної вежі старовинної фортеці.
То нам вдалося знайти те, що довший час шукали, і довший час, розумієте, були різні трактування цього опису.
Жодного малюнку, як замок виглядав, не збереглося. Тож тільки зараз, знайшовши його головну браму, у дослідників склався пазл, як виглядав замок. В'їзна вежа була заввишки у семиповерхівку, в'їзд розташований під кутом, а дорога збудована на сваях і наче висіла у повітрі.
Я стою всередині, а ви стоїте назовні. Між нами мур, який має три метри. В'їзд, який приходить до стіни під кутом сорок п'ять градусів. Це була відповідна фортифікаційна така вимога, тому що коли на косо важче штурмувати.
Роботи археологам тут на роки. Територія замку завбільшки у два футбольних поля. Копати подекуди доведеться на восьмиметрову глибину. Утім, таємниці замку того вартують. Галицько-Волинське князівство, столицею якого був Галич, вважалося спадкоємцем Київської Русі. Саме за часів його існування з'явилася назва «Україна», а його кордони фактично повністю співпадали із сучасною територією держави.
Найбільш цікаво до, дійти до рівня дванадцятого століття, княжих часів. В княжі часи Україна набула найбільшого розквіту. В дванадцятому столітті Галич, Будапешт і Відень були три найбільші міста Східної Європи. А і Галич був вдвічі більший за Лондон і Париж разом взяті. Центр культури, освіти, релігії, книгописання був от саме тут поряд з цим місцем, в якому ми стоїмо.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну, я вже бачу в студії моїх колег, ведучий один плюс один Наталка Островська, Євген Плінський, готові підхопити марафон, тож діліться своїми планами на наступні півгодини.
Ну, плани грандіозні, але найближчі тридцять хвилин будемо розбирати з військовим аналітиком Олександром Коваленком події на фронті. Розберемось, до чого були ці удари по кримським мостам, наскільки це ускладнить росіянам логістику військову і чого очікувати найближчі тижні.
Ну і у Кремлі чухають потилиці вже, тому що ракети французький скальп в Україні. Чим страшні вони для росіян, розпитаємо військового експерта.
Окей, чекаємо. Ну і наступна зустріч саме в Т С Н уже о тринадцятій нуль нуль. Слава Україні!
Героям слава!